Що робити, якщо хочеться максимально передати насиченість і живописність поверхні соковитої сливи? Спочатку змочуємо один фрукт, по вологій поверхні фарби будуть гарно розтікатися, створюючи природній візерунок. Плямочками різних кольорів, починаючи з жовтого, заповнюємо форму сливки. Обов'язково залишаємо світліші місця там, де блік від світла. Все ще по вологій поверхні додаємо темніших плям синьо-фіолетових там, де це потрібно. І нехай поверхня підсихає. А ми тим часом можемо малювати наступну сливу за таким самим принципом. Не поспішаємо, насолоджуємось процесом, малюємо поступово, нашаровуючи фарбу на предмет. І з кожним шаром він буде ставати все більш реалістичним. Гілочки і листочки також зафарбовуємо в декілька шарів, починаючи з найсвітлішого. І поступово для об'єму додаємо більшої насиченості в тіньових місцях. Повертаємося до слив, коли висохла їх поверхня, і знову плямочками затемнюємо там, де потрібно. А щоб не було контрастно, вимиваємо і просушуємо пензлик серветкою і розтушовуємо, розмиваємо контури цих тіньових плям. В кінці найцікавіше. Тоненьким пензликом додаємо довільні мазочки і крапочки, які наче потертості, пошарпаності передають текстурку сливи. Малюємо акварельними фарбами, використовуючи якісний акварельний папір.